Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, сьогодні я пропоную вам поринути у світ казок. І ми будемо з вами на цьому тижні мандрувати казками. Згодні? Тож починаємо нашу подорож із казочки.
Колобок. Жив собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди у хишку, назмітай у засідці борошнеця та спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала. Спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою.
Ой, малята, подивіться, хто це до нас завітав? Це колобочок. Привіт, колобок.
Привіт, малята!
А як ти до нас попав?
Я почув, що у вас сьогодні малювання. Я дуже хочу, щоб ви мене намалювали. Будь ласочка, будь ласочка.
Ну що, діти, намалюємо колобка сьогодні? Давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Приготуйте наші пальчики.
Колобок рум'яний бік, він від баби з дідом втік. Скік, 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 скік. Він від баби з дідом втік. Покотився колобок по стежинці в густий лісок. Скік, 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 скік. По стежинці в густий лісок. І прискакав до нас, і зараз ми будемо його малювати.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик і водичка. Беремо пензлик і мочимо його в коричневу фарбу і малюємо пеньочок квадратної форми. Замальовуємо його. Гарно вимиваємо пензлик і набираємо жовту фарбу. Зверху на пеньочку ми намалюємо кругленький колобочок і ретельно його зафарбуємо жовтою фарбою. Доки наш колобочок підсихає, візьмемо зелену фарбу і намалюємо під пеньочком е, травку. Наш колобочок вже підсох трішечки, набираємо чорною фарбою на пензлик і малюємо, ставимо такі крапочки, малюємо оченятка йому, носик. Ретельно вимиваємо пензлик і червоною фарбою намалюємо йому ротик.
Ну що, колобочок, ми намалювали тебе гарного, красивого. Тобі сподобалось?
Так, дуже.
Добре, а зараз йди додому і більше ніколи з дому не тікай. Слухайся бабусю і дідуся. До побачення, колобочок.
Час мені вже, малята, повертатися додому. Але ви надсилайте свої фото своїх робіт у групу у Вайбері. Я буду дуже чекати. Бувайте!